Челенджер, Патріот, Леопард та інші види зброї, яку Україні передавали іноземні партнери. В Івано-Франківську з нагоди Дня захисника і захисниці України погасили поштову марку «Зброя перемоги. Світ з Україною».
Це є продовження серії 22-го року «Зброя перемоги». Хочу наголосити, що даний блок марок, він є благодійний, тобто частина коштів, а це 12 гривень з кожного блоку, буде направлятися на благодійність. Власне, буде закуповуватися дрони для нашої армії. Блок марок, він складається з 6 марок. На марках зображена зброя, основні види озброєнь, які зараз використовуються у нас в Збройних силах. Тобто тут зображені і Челенджер 2, і Леопард 2, і Патріот, і Кейсер, і Бредлі. Тобто все основне важке озброєння, яке зараз у нас є.
Дизайн нового блоку марок, розповідає представник Укрпошти Тарас Біжик, розробили Сергій та Олександр Харуки. Його тираж 160 тисяч примірників. Прикарпаття отримало близько 7 тисяч. Від сьогодні поштовий блок у вільному продажі.
Кілька днів тому було виділено 70% від всього тиражу на передпродажу, і вже практично вони всі є розкуплені.
Командир військової частини Національної гвардії України Андрій Махобей зазначає, кожна марка з цієї серії піднімає бойовий дух як воїнам, так і цивільним.
Всі знають, що люди – це перше, що є на війні, але і людина без зброї сучасної, адаптоване під сьогодення, це є малоймовірний успіх на полі бою. Сьогодні Україна має чим пишатися в напрямках розробки зброї. І добре, що ви освітлюєте ці наші засоби для наших людей і наших партнерів, які нам теж постійно допомагають у цьому напрямку.
Вартість поштового блоку 150 гривень, 12 з яких йде на благодійність. Одна марка коштує 25 гривень, з них 2 гривні на ЗСУ. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».